Всім привіт, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні я зніму дуель з моїм другом Флентом, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал Флента, на канал, на мій канал. Ну, і ми погнали. Так, друзі, ми граємо бей Тьомочка, це, я думаю, зрозуміло. Звичайненька дуелечка. Так. Давайте я вімкнуся, коли закінчиться розминка. Так, починається катка. Я візьму П триста п'ятдесят, дим і флешку. Так, кидаємо флешечку туди. Димочок туди, щоб не пройшов. Підлагою, підлагою. Так. Так, сорок шість у мене хп. Ну, іди сюди, а? Та як? А, ну, понятно. п'ять сім з зажимчиком. Окей. Окей. Беремо F N V. Я сьогодні не дуже в ударі, тому грати можу так собі. Так. На бомбу я вряд ли поставлю, тому що у нього зразу. Як? Як? Беремо П дев'яносто. Хай. Я зараз просто граю навіть не бомбю. Бо, що правильно, е, мені проти нього програвати це так, ну, як сказати. Він, в принципі, грає нормально, тому так, він на... Знав, знав, але не вбив. Так. Запасаємося ще гранатками. Ту-ту-ту-ту-ту. До речі, моя улюблена пушечка це М чотири А один. Те. До речі, напишіть в коментарях, яка у вас найулюбленіша пушка. Так. Та як? Я ж йому в хед давав! Це не... Криса. Окей. Окей. Я вас понял. Хорошо. Хорошо. Значить, так заговорили, да? Так заговорили, да? Так, окей. Нахуя?
Мінус. Просто дуже легенько. Отак от, просто отак. Мяу. По стіночки просто отак. У мене таке відчуття, що він зараз буде обходити. Типу. Ну. Знаєш, я кину сюди флеш. А ось сюди я кину. Іди сюди. Ну, іди сюди. Я знаю, що ти там вкинув. Прострілом. Прострілом, дядя.
Читери, читери, читери.
Прострілом, просто. Я не читер.
Читери.
Я розозлився.
Ну я ж завжди казав.
Взагалі-то Флент обходив. І він, бо якщо б мене вбив крису, він би був би крисою. А! Що так просто? Ну, дядя, ну куди ми лезем? Куда ми лезем, а? Ну куди ми полізли? Ну що, а? Ну нормально, нормально. Ну чим... Мега камбек. Так. Опа, интернет. Добрый день. Так, на. Хаєшку. Флешку бачу. Просто легшайша, просто легшайша.
Мене просто вниз відвело прицел.
Ле... Да, да, я знаю. Я знаю, я знаю, я знаю. Я не криса, це мега камбек. Бо-бо-бо-бо-бо. Ага. Ага. Е. Я його... Да, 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 да.
Бачив! Я тебе не бачив.
Так я тебе побачив, що ти йдеш через Тьомку.
Блин.
Я кинув хає.
Блин, блин, блин.
Я кинув хаєшку, а потім я тебе не побачив, що ти підійшов до мене близько.
Ла-та-та-та-та-та-та-та.
Не. Ти що, постріл робив? <laughs> А!
Вантапом!
А як? У мене запитання.
Вантапом! Просто ван.
А як я за стінку зайшов?
Ти не за стінкою був, алло.
Не знаю, в мене показалося, що я за стінку. Був.
Ти не був за стінкою. Я тобі просто вантапиком так. Мяу.
Чому просто мені показалося, що ти просто вон коли робиш вон тата робить.
Просто так. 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 На.
Ну що ти, шукай.
Ага. Е, ну у мене лагає щось. Мінус. Мінус, дядя. Це мінус. Тому, друзі, знову ж кажу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока.